Добрий день, діти! Сьогодні наше музичне заняття присвячене спеціалізованому транспорту. Пропоную вам послухати пісеньку про цей транспорт.
Виу, виу, виу. Поліцейська машина поспішає. Виу, виу, виу. Поліція злодіїв зупиняє. Коли сталася біда, чи порушника побачив ти, нам поліція допоможе, і добро знову переможе. Виу, виу, виу. Ми на виклик поспішаєм. Виу, виу, виу. Іншим ми допомагаєм. Виу, виу, виу. Рятувальна місія — це наше життя. Виу, виу, виу. Пам'ятай про це, дороге дитя. Виу, виу, виу. Це пожежна машина поспішає. Виу, виу, виу. Вогонь обережно, працює пожежна. Якщо сталася пожежа, будь подалі від вогню. Наш пожежний загін допоможе завжди тобі. Виу, виу, виу. Ми на виклик поспішаєм. Виу, виу, виу. Іншим ми допомагаєм. Виу, виу, виу. Рятувальна місія — це наше життя. Виу, виу, виу. Пам'ятай про це, дороге дитя. Виу, виу, виу. Це швидка допомога поспішає. Виу, Виу, виу. Людям усім допомагає. Чути плач чи чути крик. Чи потрібна допомога? Викликай скоріш швидку. Будь-коли на допомогу. Виу, виу, виу. Ми на виклик поспішаєм. Виу, виу, виу. Іншим ми допомагаєм. Виу, виу, виу. Рятувальна місія – це наше життя. Виу, виу, виу. Пам'ятай про це, дороге дитя.
Діти, ви скажіть, будь ласка, про який транспорт співалося в пісеньки? Так, про швидку допомогу, поліцію та пожежну машину. Діти, а до нас завітав котик Мурчик.
Вітаю, малята! А чи ви знаєте, хто такий пожежник? Так, це працівник пожежної охорони. Він гасить вогонь і рятує людей. А ви б хотіли побувати у ролі пожежників? Тож давайте разом пограємо в гру і на пожежній машині вирушимо на виклик. Будемо гасити полум'я. Будьте уважні та швидкі.
Молодці!
Молодці, діти, дуже гарно виконали гру. А скажіть, будь ласка, про який транспорт ми сьогодні розмовляли на музичному занятті? Так, про спеціалізований транспорт. Це швидка допомога, поліція та пожежна машина. Але наше заняття сьогодні закінчується. Тож, до побачення, малята!